Привіт, друзі! Я вам сьогодні хочу розказати цей, про що я буду знімати. В принципі, я не дуже знаю, поэтому я буду знімати щось разне. Я не знаю, що я буду знімати цей. Я подивився е, свої старі відео, то й цей подивився своє друге відео, і я побачила, що я сказала прошлое. Я сказала, що це якщо набере те відео чотири лайки, яке я там сміялася, то воно буде, то я буду знімати всякі там смішні відео. Но <laughs> я подивилася, і воно там набрало п'ять лайків. Я цей, я не знаю, про що знімати смішне. Ну, немає. Якщо мені щось попадеться смішне, то я зніму обов'язково. А ну давайте же розпочнемо цей. А що я буду знімати? Я буду знімати про, про математичку, всяких там ще персонажів придумаю. І я ще цей. Мод я буду розказувати історії. І ще цей. Я не знаю, що ще. Ну, щось я теж буду знімати, тільки я ще я не знаю. Но я буду знімати разне. Постоянно я буду міняти всякі там ідеї знімання відео. Я ще я не определилася, що я буду знімати. Ну, я думаю, я ще буду знімати цей, як я буду грати. Може, я буду знімати про це. Я не знаю, що ще. Мабуть, я вже. Я не знаю, про що ще. Ну, ладно. Я не знаю, про що ще. Ну, да, я буду знімати про це. Ну, то, що я сказала. Я буду старатися знімати. Ну, якщо щось я зніму не таке, то я зніму відео, як я буду міняти цю ідею, що знімати відео. І, і цей, будь ласка, поставте лайк на це відео.
Мені це й дуже буде приємно, якщо ви поставите лайк. То я собі сама ставлю лайки на відео. Ну, а п'ять лайків це, це вже не я. Це хтось там. п'ять лайків. Це вже не я, в принципі. Поставила лайки на першому відео. На другому і на всіх, да, я ставлю лайки. Будь ласка, поставте лайки, я вас прошу. Мені вам просто нажати та і все. Просто я буду дуже рада. І, і підпишіться, будь ласка, на мене. Я хоч, хочу, щоб у мене цей було п'ятдесят підписників. А потім сто, ну і потім далі. Всім пока, друзі.